Чуєш? А ти взагалі бачив, що я знайшов? Не бачив? Подивися. Я тобі кажу, подивись. Давай. Так, не знаю, що за сигнал, але він є. Стопудово шмурдя. Ну я що казав? Ось така фішечка. Ось так. Будні копателя, блін. Йдемо. Так, ну що, мабуть, случайно. Ну такий. Нестабільний. Але все одно. Та й подивимося, що, що воно тут є таке цікаве. Ну, цього добра тут дуже багато. Грає, як монета. Так що шмурдяку в цьому лісі дуже багато. Потім вам покажу. Тобто якось так. По кругу, по кругу. І опа! Е, що то глибше там є. Опа!
Ні, не впіймав. Добре. Бачу. Бачу. А ви це бачите? Дивіться. Хе-хе-хе, бля. Що це таке? Золото? Що це? Ні, це білончик. Хлопці, я знайшов білончик. Боже, боже. За що це мені це щастя? Ви подивіться. Хопана. Білончик. Бляха, я з собою водички не взяв. Чекайте, бо впав. Водички з собою не взяв. Добре, ми зараз візьмемо ось так. Потремо його. Що у нас? Що він пустий? Що це таке є? Що це? На його. Він зовсім, зовсім пустий. Знаєте, як кажуть, вже, ти ще бідний, ти най тебе ще й Бог піб'є. Дивись он до. Оце не можна було нормальну монетку підкинути, а діду, хоч трошечки, дивися. Що я тобі погано зробив? Подивись, на що ти мені таку підкинув монету? Так, добре. Так то так. Нічого з цим не подієш. Така судьба у нас. Добре. Запорпую яму, іду далі. Ще якийсь сигналчик тут був.
Значить, ще щось нове. Аби не бомбу.
Ні, бомби там трошки нижче. Вверху тут немає.
Ви, ви, викинув вже.
А ми знайдемо. Ще одна монетка.
Це жена.
Ну це, видно, були разом.
Я один сліпий.
Я покажу серебрячка. Ну це з цієї ями, бачите.
Та я вже однакові.
Ні, ну не однакові. О, бачите, це серебряна монета. А це у нас це п'ятнадцять копійок, п'ятдесят другий чи п'ятдесят сьомий рік. Бачите?
А вдруг дорогоцінні.
Да. <laughs> Да. Якось так.
Добре, що хоч щось.
Ну да, хоч якесь настроєння є.
Аби тільки хоч представляло воно цінність якусь.
Знаєте, воно не то, що цінність. Не для того це цінність. Ось я збираю собі там десь колекцію чи ще щось.
Та він малий той тою хуйньою купив таку. <laughs>
Да.
Каже, ні, я садити не буду, блядь. Стоїть там у віранді, блядь. <laughs>
Ну таке, бачите.
Та, на любителя.
Може і так.
На терплячку, як той рибак на рік, на ставку нахуй.
Да.
Те саме. Мало буде, я все равно піду.
Да. Так. Дядько вже пішов. Що це? Кого п'ятдесят, тридцять сьомий. тридцять сьомий і серебрячок. Це все було в одній ямі. Так що якось так. Серебрячком вас порадував. І ви мене порадуйте. Все, пішов далі. Так, дивіться, що. Отому я взяв серебряка. Отут я взяв п'ятнадцять копійок. І запорпав вже, але ж тут то ще є трошки якогось сигналу. Треба копати полюбе. Ого.
Щось тут капець, коротше. Це буде маленький кошельочок. Буде маленький кошельочок з монеток. Ну, дай-ка діду мені серебряка. Ох. Та це просто піпець якийсь. О? А де я вже бачу, он воно. Зараз вам покажу. Ось до. Ось до монета. Ось до монета. І що це у нас? Зараз подивимося. Це щитовик, прикиньте, щитовик, рамочник і серебряна монета з одної ями. Як вам то таке є? Ось так. Я думаю, в машині трошки десь промиємо, я покажу. Так, добре. Дивлюся далі, може щось є. Так, ну що, все запорпав, зачистив. Ямки немає. От, сигналів вже також немає. Все, можна йти далі. Уперед. Так, ну що, друзі. Там були коментарі, запитували, чого я ходжу з фішером. Добре, я зараз покажу. Секундочку. Опа. Так, подивіться, що тут робиться. Глянь. Зараз ми трошки. Ось так. Ну, дивимося, включений. Включений. А тепер рубаємо.
Ну, як вам таке? Бляха-муха, застряг десь. Як вам? Отаке. Як вам? <laughs> Ну, якось так. Щоб ви собі розуміли. Ось так. Так, ну що, дорогі друзі, по закінченню цього такого дня, два з половиною часика я походив, погуляв. Зараз вам покажу, що знайшов. Ну, небагато, але ну і якесь таке. Добре, дивимося. Так, що показую по шмурді. Ножик, ножик, гільзи, це я не знаю, що це таке. Хлопа від якогось телевізора, мабуть. Ободочок. Дивіться, які хочеш пуляки, хочеш такі, хочеш ось такі, а хочеш ось такі. Які хочеш собі, вибирай. Що тут? Кришечок багато є. Усіляких ось таких, ось таких. Гудзичок я не показував, тому що нема з чого тут показувати. Ось таке о, чудо страшне. Це я не знаю, що це таке. Оце думав, що це монета. Але коли витягнув, обламався, це не монета. Ось, ну це ж такі знахідки, що я можу сказати ще. Це по шмурді. А оце по монетах. Ні хріново це буде. Ось так. Таке дуже хріново. Добре, будемо показувати так. Якщо чесно, я не знаю, який. Чи то двадцять третій, мабуть, скоріше тисяча дев'ятсот двадцять третій рік. Цей стан такий. Ну, а цей стан ось такий. Ну, тут бодрячком. А тут ви самі розумієте, що це таке, подивись, яке якесь непутьове. Ладно, туди його шмурдю. Ось, ось такі о, п'ятнадцять копійок. тридцять другий. Щитовичок і рамочник тисяча дев'ятсот тридцять сьомий.
тридцять сьомий, тридцять другий, двадцять третій. І цих три монети всі з однієї ями. Ну, тобто, ось так. Ось такий, ось такий виход. Ось в такому лісі. Блін, страшенний, страшенний ліс. Подивись, як тут все завалено. Страшно. Ось так. Ось так. Ну, якось так. Ой. Так, ну що. Ну все добре, всім до побачення. Добра і, головне, мирного неба вам.